Як проставити групі розклад на постійну основу? Для цього ми переходимо в розділ «Курси та групи», переходимо на групу, якій нам потрібно проставити цей розклад, наприклад, англійська мова. Далі ми обираємо справа «Додати урок» і обираємо дні, коли буде займатися ця група. Тобто це може бути четвер, субота, наприклад, дев'ята ранку. У нас вже англійська мова, група обрано. Кімната, якщо вони займаються не в дефолт кімнаті, а в іншій, то обираємо. Викладач звіряємо, щоб все було вірно, і далі можемо проставити, щоб уроки в розкладі відобразилися або з там якогось певного числа і до якогось, або взагалі безкінечно. Тобто, якщо ми не ставимо дату початку, то у нас уроки ось просто на безкінечності існування е, всіх дат в календарях ставляться. Якщо ми ставимо обмеження, що, наприклад, ці, ця група починає займатися з там сьогоднішнього тижня, з цього тижня, то, відповідно, уроки проставляться тільки з цього тижня. І зберігаємо. І все, у нас проставлений розклад. Якщо потрібно, щоб були різні дні, різні годинки, спочатку можна додати четвер, потім окремо ось таким чином можна там додати, наприклад, інший день, там п'ятниця на, на восьму. Тобто можна так зробити. Тоді зараз у нас будуть різні дні, різні годинки, ось десь вісім, десь дев'ять. А можна просто взяти, наприклад, існуючий день і його підредагувати на там одинадцяту і зберегти. І тоді цей день зміниться. Тобто можна і так, і так, як зручніше. Але це все зміни на постійну основу застосовуються таким чином, ось якщо ми тут щось коригуємо.